Це механічний ткацький верстат Жаккара. Ця технологія була розроблена у Франції в тисяча вісімсот третьому році ткачем на ім'я Жозеф Марі Жаккар. Ключова особливість цього ткацького верстата полягає в тому, що він окремо контролює кожну нитку основи ниток, які йдуть від передньої до задньої частини ткацького верстата. Завдяки цьому ткацький верстат може створювати дуже складні вигадливі візерунки на тканині швидше та з більшою точністю, ніж технології, доступні до розробки цього верстату. Ці картки містять інструкції, які зчитує апарат на другому поверсі та повідомляє ткацькому верстату, який малюнок створити. Отвори в картках зчитуються рядами гачків в апараті, і ці отвори вказують апарату, які нитки тут знизу слід піднімати для кожного проходження човника по основі. Дехто з вас може впізнати ці картки, які схожі на комп'ютерні перфокарти. На початку еволюції комп'ютерних технологій перфокарти містили інструкції, які вказували першим комп'ютерам, які обчислення виконувати. Отже, цей ткацький верстат є пра-пра-пра-прадідусем комп'ютерної техніки, якою ми всі користуємося сьогодні, і ця технологія почалася з машини, яка виготовляє тканину.